Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо збирати сіре м'яке ліжко. Ліжко приходить в трьох пачках. Ось так вони запаковані. Зараз розпечатаємо та зберемо. Так, розклали основні деталі. Маємо бруски, гачки та болти. Болти трьох розмірів. Найкоротші йдуть на крючки і сюди. Найдовші для кріплення болтів, ой, брусків, ось в ці отвори. Та середні для кріплення самого підйомного механізму. Зараз все наживляємо та обтягуємо. Гачки обов'язково кріпимо гачками донизу. Ось так, так, чотири гачка. Так. Наживляємо і приступаємо до зборки. В комплект з ліжком йде газліфт та болти для його кріпежа. Кріпимо спочатку нерухому часть, встановлюємо максимальне положення рухому, ось, та закріплюємо. Наживляємо, трошки змістили, є. І зажимаємо ключиком або головкою на тринадцять. Після того, як все наживили, приступаємо до зборки самого каркасу. Ставимо на крючки та обтягуємо. Так, друзі, починаємо збирати е, саму ламельну основу. Для того, щоб нам це було зручніше зробити, спочатку збираємо центральну та е, часть там, де ізголов'я та ізножжя. А ці бокові часті тільки е, частково притягуємо, не, не повністю. Так нам буде е, легше вставити ці, ці ламелі. Після того, як всі ламелі поставили на місце, обтягуємо останні конформати. Так, закінчуємо зборку ламелей. Поставили її рубом для того, щоб простучати всі ламельки, щоб кожна ламелька зайняла своє місце. Далі монтуємо останню планку на конформати. Оп. Перевертаємо та закручуємо знизу. Так, кріпимо ламель. Центральне кріплення на конформатні болти. За, через шайби ми їх ставимо. Крайні та саморізи. Ось крайні, ось центральні. Наживляємо та обтягуємо.
Ліпимо матеріал для дна на ліпучку. Можна прати. Потім монтуємо планку за допомогою саморезів, поперечну планку на конформати та підтримуючи. Тут вже за, завчасно, покажи здесь, вкручено болт отаким способом. Потім з тої сторони ставимо ножку. Вкручуємо ножки в спеціальні місця. От вони позначені скобками. Чотири скобки. Ось таке ліжко маємо. Ламелі прогибаються. Ну, все. Піднімаємо ось такі.